Якщо говорити про основні підсумки, і це займе буквально 4-5 хвилин, я не хотів зловживати більше вашим терпінням, то вони ось такі. Перше, комісія продовжувала залишатись експертним органом, який здійснював публічну експертизу інформаційної продукції за зверненням правоохоронних органів, народних депутатів, громадян, суб'єктів підприємницької діяльності. Експертиз було зроблено більше, ніж минулому року, матеріалів досліджено 14 тисяч, що майже в два рази більше, ніж раніше. Така ситуація мене дещо здивувала, особливо у першому півріччі. Це трапилось на фоні того, що були якісь рішення прийняті щодо ліквідації комісії. Ну і ви догадуєтесь, що ніякої можливості інспірувати зростання кількості таких звернень у нас не було. Друге, було завершено розробку концепції захисту суспільної моралі в Україні. Мені здається, це важливий документ. Народні депутати, члени комісії, подали його до Верховної Ради. Третє, майже завершено створення на громадських засадах обласних колегій з питань захисту суспільної моралі, тобто появився механізм громадського реагування, свого роду майданчики обласні для дискусії. Адже питання суспільної моралі, очевидно, що не можуть вирішуватися ані в силовому порядку, ані будь-якому іншому, а в першу чергу, звичайно, громадське реагування. Ще одне, відбулись парламентські слухання, яких ми очікували десь, я думаю, 2 роки щонайменше. Парламентські слухання показали, що питання захисту суспільної моралі залишаються важливими у контексті визначення особливостей соціально-економічного розвитку нашої держави. Звичайно, нам було приємно, що на цих парламентських слуханнях майже із 30 виступаючих тільки 3 виявилися нашими опонентами. Ну, дещо несподівано для мене була заява однієї з опонентів про необхідність долучення України до демократичних держав світу і легалізації з цією метою легких наркотиків, порнографії і проституції. А в принципі, у всьому іншому ми мали діловий діалог. Комісія завершила, це наступне питання, всеукраїнський конкурс студентських школярських робіт «Моральний вчинок», який цього року вже 2012-го буде проведено у формі фестивалю. Ми побачили, що думають школярі про проблеми моралі, і теж були вражені тим, що це найбільше турбує учнів 5-9 класів.
Закон України про захист суспільної моралі, очевидно, що дещо застарів, до нього є справедливі претензії. Ми розділяємо таку позицію і очікували на результати проходження внесеного нардепом Павлом Унгуряном та іншими народними депутатами проекту закону про захист суспільної моралі. Нам видавалося, що законодавство в цій частині треба дещо лібералізувати. Можу нагадати, що про два шляхи розвитку правового регулювання у сфері захисту суспільної моралі я говорив у 2008 році і казав, що один напрямок є демократичний, другий репресивний. На жаль, тоді не було достатньо голосів, спрямованих на те, щоб ці відносини розвивалися саме демократичним шляхом, тому незадоволення суспільства станом справ в інформаційній сфері вилилося у ряд проєктів законів, які навіть іноді для нас були дещо несподіваними, і вони успішно пройшли радикальні закони, які посилили державний тиск в інформаційній сфері. Я не кажу про цензуру, а такі, наприклад, як запровадження кримінальної відповідальності за зберігання порнографічної продукції, яке може граничити з порушенням прав і свобод людини. Так. І останнє на 2012 рік. Наші плани незмінні: спробувати залишатися органом, який не здійснює цензури, навіть якщо нас в цьому звинувачують. Пробувати залишатися місцем громадської дискусії і громадського реагування на звернення суспільства, правоохоронних органів чи громадян.